Форма A один – це важливий документ, а також що? Ага. Не, не соромтеся, спеціаліст спеціального відділу. Привіт! Вітаю вас на каналі Group Working. Сьогодні ми з вами розберемо важливу тему для усіх, хто збирається їхати працювати за кордоном, а саме форму A один. Що це таке, навіщо вона потрібна і як її отримати? Усі відповіді далі у відео, тож дивіться до кінця. Отож, що таке форма A один? Форма A один – це спеціальний документ, який видається у країні, де ви офіційно працевлаштовані. Ця форма підтверджує, що ваш працедавець сплачує за вас усі соціальні внески, а саме внески на соціальне страхування, внески на страхування здоров'я та пенсійний фонд. Ця форма може бути видана у будь-якій країні Європейського Союзу, якщо ваш працедавець зголосив вас у відповідний орган соціального страхування. Для чого потрібна ця форма A один? В основному форма A один потрібна для того, щоб уникнути подвійного оподаткування, а також для того, щоб уникнути проблем чи штрафів, якщо ви відправляєтеся у відрядження. Саме форма A один підтверджує, що ви офіційно працевлаштовані і що ваш працедавець сплачує за вас усі необхідні податки у країні працевлаштування. А отже, контролюючі органи країни, у якій ви знаходитесь у відрядженні, не зможуть виписати вам жоден штраф або депортувати вас із цієї країни. Хто ж може отримати таку форму? Форму A один може отримати фактично будь-хто. Це може бути як найманий працівник, так і фізична особа-підприємець. Різниця буде лише у тому, що найманого працівника буде подавати спеціаліст фірми, у якій людина працевлаштована, а фізична особа-підприємець повинна сама скласти такий внесок для отримання форми A один. Як же отримати такий документ? Для того, щоб отримати форму A один, спочатку найперше, що потрібно, це щоб ви були зареєстровані у відповідному органі соціального страхування. Розглянемо усе на прикладі Польщі. Отже, якщо ви плануєте отримати форму A один, вам потрібно бути зареєстрованим у органі соціального страхування Польщі, а саме ЗУС. Після того, як ваш роботодавець зареєструє вас у ЗУС, або ж ви самі як фізична особа-підприємець зареєструєтесь там, потрібно заповнити спеціальний внесок. Для того, щоб заповнити цей внесок, потрібно знати відповідну інформацію, а саме прізвище, ім'я робітника, його паспортні дані, номер песель. Також потрібно знати адресу проживання країни, з якої походить працівник, адресу проживання на території Польщі. Окрім цього, у внеску потрібно вказати усі дані фірми, а саме її адресу, НІП, регон, повну назву, а також адресу фірми делегування і країни, у якій буде відправлено працівника у відрядження. Після того, як усі необхідні дані було записано у внесок, до нього потрібно додати ряд необхідних документів, без яких, на жаль, видача форми A один буде неможливою. Що ж це за документи? В першу чергу, це підписана вами умова о праці. Наступний документ – це ваш дозвіл на роботу. Ми вже згадували про те, що це може бути повідомлення, освідчення або зазволення. Далі також потрібно додати документ, який підтверджує легальність вашого перебування на території країни працевлаштування. У нашому випадку це Польща.
Отже, у людини обов'язково потрібно, щоб була віза або карта побуту, або песель з поміткою У К Р чи витяг із додатку Дія П Л. Також потрібно додати першу сторінку паспорта. Ще один документ, який робить для вас саме працедавець, називається хармонограм. У цьому хармонограмі чітко вказано, скільки годин за місяць ви будете працювати у Польщі і скільки годин ви будете знаходитися у відрядженні. Хармонограм робиться на кожен місяць на термін тривання вашої умови о праці. Для чого ж потрібна форма A один? Форма A один потрібна в першу чергу для того, щоб уникнути подвійного оподаткування, а також неприємностей та штрафів, які пов'язані з тим, що у вас немає дозвільних документів для знаходження на території країни, в якій ви перебуваєте у відрядженні. Якщо ви маєте форму A один, навіть якщо ви стикнетеся з контролюючими органами країни, в якій знаходитесь у відрядженні, у вас не буде жодних проблем і ви не отримаєте депортацію або штраф. Отже, форма A один – це важливий документ для усіх, хто працює тимчасово на території іншої країни Європейського Союзу. Вона захищає ваші соціальні права, спрощує податкові питання, а також дозволяє уникнути небажаних штрафів. І якщо у вас є питання або потрібна допомога в оформленні документів, звертайтеся до нас. Ми допоможемо вам пройти усі етапи працевлаштування швидко та без проблем. Підписуйтеся на наш канал, бережіть себе і до нових зустрічей!